Гори Монтани. Вони вічні, стоять мовчазними велетнями і стережуть час. Тут рівнини безкраї, як море. Вітри несуть запах трави, диму і свободи. Це й є те саме ранчо Yellowstone. Земля, де ковбої пишуть свою історію. Посеред цих долин ранчо Yellowstone. Дім, що вистояв бурі й війни за землю. Тут ковбої живуть, як їхні діди, зі світанком у сідлі, з заходом сонця біля вогнища. Ця земля дика, сувора, але вона вчить слухати і вчить жити вільним. Я Маркіз, і тепер я частина цієї історії. Частина Монтани, частина Yellowstone. Схоже, й для мене тут знайдеться місце. Який дім! Справжня фортеця серед гір. Тут відчуваєш велич. Схоже, мій день буде цікавим.
Ласкаво просимо у Yellowstone, друже. Давай знайомитися. Ти, значить, той самий Маркіз?
Якщо ви справжні ковбої, то я справжній ковкіт. Доброго дня, джентльмени!
Гарно сказано, друже. Ласкаво просимо до нашого ранчо. Ходімо, покажемо гостеві справжню ковбойську гостинність.
За нові знайомства і за молочко. Оце я розумію ранчо класика. Ну що ж, життя ковбоя починається непогано.
Ходімо, Маркіз, ми покажемо тобі наші конюшні та пасовища.
Головне, щоб кішок не ганяти, то вже моє право. Ну що, друже, сподіваюсь, ти не проти возити кота? Я легший за ковбоя, але примхливіший.
Ну що, вперед, друже! Погнали в ковбойський світ! Вівці то не моє, а от корови гарно пасуться, мовчки. Переганяти корів? Та це легше, ніж переганяти сусідських котів із мого двору. Оп, а лапа то пам'ятає молодість. Опа, лови момент! Хто молодець? Правильно, ковбой Маркіз. Тепер лишилося відкрити свій бренд – молоко з ферми Lucky Cat. Давай, красуня, трохи проїдемося. Не будь упертою. Ну що, за гостя? І за дружбу. Хай живе наш кіт-ковбой. <laughs> Хлопці, ви з віскі, я з молоком, але дух у нас один.
Бережи себе, Маркіз. Ти тепер частина нашої історії.
І ви теж моєї. До зустрічі, ковбої. Монтана – земля безкрайніх рівнин і гір, що мовчки зберігають свої таємниці. Тут життя здається спокійним, але за цим спокоєм завжди ховається щось дике. Ранчо – символ сили та дому. Та навіть тут, серед краси і величі Єллоустоуну, небезпека може вийти з тіні, бо природа Монтани велична і безжальна водночас. І кожна ніч нагадує, ти лише гість на цій землі. Монтана – велич і тиша. Yellowstone – сила і спадщина. Але навіть серед цього спокою завжди ховається небезпека, бо тут, у диких землях, виживає не кожен.